Нічна атака дронів, інформація про вибухівку у торговому центрі та руський мір в селі на Донеччині. Про все це вже за мить в ефірі новини на 11-му. Вітаю вас. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Уночі окупанти атакували область іранськими безпілотниками. Їх 100% знищила протиповітряна оборона. А під ранок ворог з артилерії вдарив по Нікопольщині. Люди не постраждали. Більш детально про ситуацію в регіоні наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Чотирма безпілотниками росіяни вночі атакували Дніпропетровщину. Ворожі дрони попередньо були запущені з Брянської області РФ. Наші сили ППО успішно їх відпрацювали. Давайте послухаємо.
Попередньо це були шахеди. Всі 4 БПЛА знищили наші військові з повітряного командування «Схід».
А на ранок окупанти обстріляли Нікопольщину по мирним містам та селам, скерували десятки ворожих снарядів з важкої артилерії. Під вогнем опинилася Червоногригорівська громада та сам Нікополь. Людей дивом не зачепило, але є руйнування. Далі пряма мова.
Без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Інфраструктура вся працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Попри численні спроби ворога знищити інфраструктуру України, енергетичну інфраструктуру України, дефіциту електроенергії наразі немає на Дніпропетровщині. Зокрема, сьогодні не застосовуватимуть графіків відключення світла. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І чергова хвиля псевдомінувань у Дніпрі. Невідомі повідомили про вибухівку у відділенні банку та у найбільшому торговельному центрі міста. Надзвичайникам довелось обстежувати майже два десятки приміщень. У результаті перевірки небезпечних пристроїв не було виявлено. Уночі Росія запустила по Україні 15 шахедів, 13 з них збили наші сили ППО. Безпілотники ворог запустив з північного напрямку. А на Краматорськ окупанти спрямували ракети, дві влучили у місцеву школу. Будівля майже вщент зруйнована. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
З цього боку впала друга ракета, теж зруйнована частина будівлі школи. І утворилася величезна просто вирва, ось яка глибока.
На фронті ситуація змінюється несуттєво. Наші захисники досі міцно тримають оборону Бахмута. Логістика у місті зберігається, є можливість доставляти боєприпаси, провізію, забирати поранених. На Луганщині росіяни збільшили кількість обстрілів та атак на Білогорівку, на Кремінну. На Сватівському напрямку українські бійці мають успіх.
Наші підрозділи Збройних сил України відбивають повністю всі атаки. Була б команда, ще б могли б мати певний успіх в тому сенсі, що могли б просуватись далі.
І далі про автотрощу на Криворізькій трасі. Біля села Мар'яновка водій вантажівки не впорався з керуванням та влетів у бетонний відбійник. Від удару фура перевернулася, водія врятувати не вдалося, він помер у лікарні. Росіяни зрівняли його із землею. Понівечені будинки, перебиті комунікації та зруйновані вулиці. Селище на кордоні Донеччини та Дніпропетровщини орки майже стерли з лиця землі. З колись квітучого населеного пункту виїхали майже усі мешканці. Час тут буквально зупинився. У розбомбленому селі побували наші журналісти. Як виглядає руський мір? Дивіться у сюжеті Софії Куценко.
Це селище на кордоні Дніпропетровської області та Донеччини у 20 кілометрах від передової зруйноване вщент. Росіяни тероризують його вже рік. Наприкінці літа здійснили авіаналіт і майже зрівняли з землею. Зараз тут скрізь вороже залізяччя. А тут просто посеред вулиці розірвалась авіабомба, уламками та вибуховою хвилею пошкодило усі будинки навколо, ті, що були ближче до епіцентру вибуху і взагалі більше непридатні для життя. Тут проживало майже 1500 людей. Зараз залишилось кілька десятків. Пані Марія нещодавно повернулась із Дніпра. Каже, останнім часом обстрілів поменшало, але село змінилось до невпізнаваності.
Я вчора гуляла по вулицях, дивилася це все. Плакала, ходила, жалко. 40 років прожить. Я бачила, як люди строїлися, а тут все розваляли. У школі ходила, ревіла. Як мій чоловік, я, діти. Думала, що внуки будуть ходити. І на тобі таке зробили.
Жінка активно готується до весни та польових робіт. Попри обстріли, у пані Марії безліч планів.
Розсаду хочу посадити, візьму ґрунту, попробую посадити теплички, хоч щось, та буду садити. Хазяйство ще брати не буду, бо боюсь, мало ли що ще може бути.
Затища, припускають військові, через брак боєприпасів у ворога. Ще восени тут було справжнє пекло.
Були і пушки, і танки, і все було. І авіація була. Тихіше стало ще Ой, напевно, з жовтня. Серпень і вересень дуже багато прольотів було кожен день.
А за 20 кілометрів у сусідньому селі кипить життя, особливо у цьому маленькому магазинчику. Тут буквально центр, де збираються місцеві та обговорюють останні новини. Торгівля йде на повну, щоправда, асортимент збіднів.
У нас машини їздили з Маріуполя, рибу нам привозили. Так з Краматорська у нас дуже хороші були поставщики. Перші дні війни ми виїжджали на трасу за хлібом, навіть хліб сюди не завозили, боялися.
У селі залишились переважно пенсіонери. Більшість принципово не покидають своїх осель.
Як ото було дуже гаряче, ми в підвал ховалися, сиділи трохи в підвалі, тоді повилазили, <laughs> що опять. А вже привикли. Уже як стріляють, вже сідаємо в уголок у хаті, ну де стіни, де що.
Мешканці цих сіл сповна відчули, що таке "руський мір". Люди не сумніваються в нашій перемозі і дуже на неї чекають.
Сміємося, регочемо, пісні співаємо. А що нам робити бідним нещасним? Зато ми вільні.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.